Вітаємо глядачів каналу Життя у селі. У нас є також YouTube канал Любиме село і створили цей канал. Бажаючи підписуватись, підписуйтеся, будемо дуже раді бачити вас на цьому каналі. Чому створили другий канал? Тому що деякі відео чомусь YouTube не пропускає, був тіньовий бан. І хочемо спробувати, в чому справа, чому так помаленьку йдуть підписники. І спробували створити інший канал. Так що вітаємо вас на іншому каналі. Гарного вам перегляду, заїжджаємо в Тлумач на огляд ринку.
2,5.
Ми під'їхали до ринку.
2,5 тисячі.
Сьогодні у нас 27 квітня, напередодні шуткової неділі.
І перше відео.
Так що заходимо на ринок і все вам покажемо.
Бачу, більше таке до ландраса вони.
Чуєш? Так, так за день роботи почав.
Такі, бачите, що є вибір.
А?
Поросяток. Яка ціна?
Дві з половиною, 2300, як що.
2,5, 2300.
2,5 300.
Так, все залежить.
Бачите, такі гарні підрощені, вони вже трошечки такі більші.
Ну, але їм 6 неділь.
І 6 неділь.
6 неділь, так?
Вони підросли, але вони пахають.
Вчора 6 неділь минуло. Воно молоді досить пацани.
Це взагалі крайні такі досить великі оце.
Так, так.
То було ще більше, то продали. Взагалі такі на.
А що з чим це спароване? Яка порода?
Ландраси, ландрас.
Ландрас. Ландрас, там біла степова, якісь такі оші були.
Кнур то ландрас.
Так, ну.
Гарні свинки такі.
Вибирай. Де ви? Ну, а де? Ну, то це або так і було, видите всі. Ну, то так буває, що сюди, але дехто робить.
А то пацючок чи льоха оце? То крайнє.
Саме що Льоха. Льоха, Льоха.
Все Льоха ніби було.
А тако на утримання що краще, пацюк чи льоха? На утримання такого, щоб на заріз.
То залежно як вже.
Ну, та, як сказати, є Льосі даю вкол зараз.
А.
Ну, вона не тікає.
Вона не тікає, Льоха ліпше.
Але Льоха вона більша, вона більша.
Вона обростає м'ясом більше.
Пацюк той має, він вже починає жиріти.
Салом трохи більше.
А Льоха рама і ми все собі лишаємо.
А Льоха обростає, вона навколо Ну, якщо це ландрас хрещений.
Це ландраси схрещені. Ну, Льоха така біла, а кнур то той таким шнобелем, що.
Схрещений з цим. Так.
Забирайте Льоху і їдьте додому.
А, нам треба двоє.
Ходіть сюди, та є пара, та вже кікли.
Гарні ці поросятка такі досить.
Ходіть сюди.
Забирайте коляску ні з чим додому.
Пацюк має 2,5, Льоха 2300, 2200. Як
2200, як до Льохи, є Льоха менше, є більше.
менше.
Гарні, бачите, такі досить вони зразу свиней видно, коли такі довгі свині.
Ми колись лишили собі, ну, маленьку.
А ваші яку ціну?
2400, тут дві ляшки залишили. Ще продано.
2400. А скільки їм вік?
6.
6 тижнів тут.
Півтора місяці.
А це що з чим спароване?
А я де знаю,
Такої породи конкретної немає.
я не поняття не маю.
Але гарні, такі довгі вони.
Що тут маєте? Пацюка так і маєте?
Дві льошки десь чоловік пішов за них, пацюка купив.
Так. І кілько пацюк?
Дві льошки собі. Я продав, не маю пацюка.
Ну, а кілько?
2600.
Такі непогані свинки такі. Собі сплять вони.
Так, що так все, що раз, що покусане.
<laughs>
А я, то нічого страшного.
То не лайка, мусить так вухо бути. Дивіться, який також тут ще колектив. Також, ну, ціни в середньому вже помаленьку починають знижуватись. Коли ще люди тримали по ціни по 2600, вже трошки опускаються. Яка ціна ваша?
Їх є 2,5.
2,5 тисячі.
Пасучки вже продав.
Що всі кажуть, що краще льоха на тримання, а розкупляють пацюків.
Ну, то як кому, так.
<laughs>
Хто на заріз, то той тримає більше пацюка.
Все.
А на тримання льоху тримає.
Хочу познімати вас трошки. А ваші по чому?
Наїсти і спити. 3800.
А чим годуєте?
Файна м'ясна порода.
Годуєте сирим чи сирим годуєте, так?
Їж. Сирем годуємо. Сирем саме ліпше годувати. В одному жолобку вода, в другому жолобку мука, і собі наїлися.
А, сирим отакі гарні.
Наїсти і спити собі. І не кажіть, що падає ціна, бо ми вас кожен раз дивимося.
А. Та? Серйозно? <laughs>
Ціна йде до гори.
Ціна йде до гори.
Стабільно.
Це ваш друга.
І гриби. О, дивіться, ці ще більше.
Це файна м'ясна порода.
А це Льоха, так?
Це Льоха, так.
Щось Льохи щось всі більше.
Це пацючок менше.
Чому?
Тому що пацючка почиститься, і вже 2-3 дні, знаєте, вже призупиняється геть.
Ага, перезупиняє.
Ти потім наїсти, ти собі спить.
Ну, а, бачу, от сирим, бачите, люди годують.
Це от пшениця, як собі кукурудза. Меленої собі сипали в жолобок води, напили собі.
Сирим і все. Менше коло того роботи.
І росте. Ну,
Так, такі свинки. Номер телефону 096 47 58 61.
47 58 629.
А звідки ви?
Городенка.
З Городенки. Ці свинки, так що кому цікаво, телефонуйте, є з чого вибрати.
А є ще кабанчик.
Дійсно. От люди дійсно годують сирим, так що вибирайте, дзвоніть. Якщо більша кількість, люди вам і доставлять їх додому. Йдемо далі.
Також є шутка.
Шутка йде, хоче шутки, ні?
Та 25 гривень. Неділю, шуткова неділя завтра, 28 числа. Так що не забудьте купити такі гілочки верби.
Він цей, той запив тепер.
Так, отакі свинки.
Рулює. Не знаю. Той, то мене сидиш.
Також сьогодні ринок такий більший, але людей, покупців, бачу, так багато вже бажаючих немає. Але вибрати є з чого.
Бери.
Яка ціна ваших?
2,5.
2,5 тисячі поросята. 6 тижнів десь їм? 6 тижнів їм?
7.
7 тижнів. 7 тижнів.
Скільки бесідка?
Блогер.
Отакі поросятка.
Свині не годуєте, хочете сказати, що маєте свище, не маєте.
А ваші по чому? Яка ціна ваших свиней?
Чий?
2,5 тисячі.
Слобідці жонатий, так?
Так.
Замаш? Я не знаю, хто говорить.
<laughs>
Її тато з гори, а там де Танька.
А чого я не?
Так, дивіться, є такий вибір також немаленький. Яка ціна таких?
Що?
Яка ціна їх?
Дві пів. Я не знаю, назвіть мій номер, там пів телефону. Катин дайте чи що.
А яка це порода? Це Петрени щось, так? Щось з Петреном.
Я не знаю.
А це пацюк чи льоха це чорний?
Пацюк.
Пацюк. А оцей полосатий?
Льоха.
І там ще одно чорне є, так?
Та ще одна чорна. І Льоха ще чорна, така сама велика чорна.
І чорні. Поросятка. Дивіться, глядачі, саме
Пацюка забрали, то була пара, а вони одного пацюка забрали.
гарна. А яка ціна такої?
Не поняв.
Яка ціна її?
3,5.
Ну, дуже велика вже, її вже, певно, кілограм має з 15 до 20 десь.
Ну. То вона велика вже, ну. Маленькі, рахуйте, що маленькі були по цим, що по 2800, по 2900.
І вона така життя, щось там має в собі Петра, напевно, що вона така.
То ти його, то дюрок з ландрасом.
А, дюрок. Хороші ці свині великі вони.
То він запліднені.
От ці, кажуть, саме краще ці штучно заплідні свині, вони великі.
Ну. Ну то як ти його, то ще як до цього.
Ну, гарна свинка, та. Та підрощена це вже.
Льошка одна ще Льошка. Була пара, пацюка забрали.
Так, отакі.
Пацюк і Льошка лишилося, а це чоловік з мого села оцю назначив ногу, а воно взяло після обмастило. Бо аби яка то візьме мішок, то взяв ти зеленку помастив.
Мусить брати тепер двох. Отакі, бачите, поросятка.
Ви що здіймаєте?
Так що всі відділи вам показали, ціни бачили. Орієнтовно від 2 до 2,5 тисяч.
Так.
2600.
Рама, як буде мати 12, він коротший, а 10 ще буде коротший.
Так що всі, хто ще не придбав поросят, пущіше на базар і щось ще виберете. Ще поки ще щось є. Так що всім дякую. Обов'язково не забудьте підписатись в кінці відео. До побачення.